Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, ну що?
Отже, ми поговорили про те, що в нас 50 тисяч захисниць на фронті. І, звичайно, для того, щоб їм було комфортно, волонтери взялися до справи. І от сьогодні ми подивимося на результат цієї справи. У нас...
Юр, у тебе немає мікрофону, що сталося?
Десь він подівся, шукай мікрофон, а ми поки що
Юра десь ходив, ходив, ходив десь, да. Іди мікрофон знайди.
Я його
А, тут.
запросимо <laughs> нашу
знайшов. <laughs>
Молодчага.
гостю, друзі, тому що справді волонтери роблять таку величезну кількість всього на цій повномасштабній війні, і за жіночу форму в тому числі взялися також вони. Ксенія Драганюк, засновниця благодійної організації «Землячки Ukrainian Front». Будь ласка, Ксюш, ми б раді познайомитися,
Ксенія, запрошуємо вас. Привіт,
Вітаємо, Ксенія, доброго
раді вітати.
раді бачити, друзі.
ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що прийшла і прийшла не з пустими руками. Я так розумію.
Так, я принесла шматочок хабу нашого.
Показуй, будь ласка, чим воно відрізняється від чоловічих варіантів, наскільки воно зручно для дівчат, і звідки ви брали приклади, тому що треба ж брати якісь лекала, якісь
Шматочок хабу, клас.
Так, зараз я розкажу.
зразки і з чогось брати приклад.
Ну, взагалі, дівчата від хлопців відрізняються всім. Ну, всім, да.
Отак, отак, отак.
Перш за все, ментально.
Да. <laughs> Ментально, фізіологічно, розміри, так?
Шок-контент відвертість, бачите?
Тобто в нас інша фізіологія. В нас є груди, в нас є талія, в нас є бедра. Ну, на мене не дивіться, <laughs> я дуже маленька.
У нас все теж є, але дивіться, але у нас просто не в таких масштабах.
Ні, так а в тебе ж ти ж теж з свого боку оригінальна, в тебе XS, правильно?
В мене, да, ну, розумієш, да, в мене 2 XS навіть, да, тому інколи мені навіть XS-ки великі.
Це теж на. А.
І є дівчонки, в яких там 2 XL або 2 XS, то це означає, що такі розміри форми знайти дуже складно. І, наприклад, якщо я візьму форму, яка мені буде маленька, да, ну, тобто по мені, вона мені все рівно буде широка в талії, вона буде як хулахуп по мені бовтатися, а в бедрах мені буде окей.
Угу.
Або навпаки, якщо мені в бедрах буде велика, то тут вона просто буде здорова, я з нею можу обмотатися. І в цьому вся, ну, головна взагалі мета, щоб воно тут було ок.
Ксюш, в принципі, зараз поки всі дивляться, хто нас дивиться зараз, і кажуть, ну, в принципі, все зрозуміло, да?
Все
Але все
Але
логічно, так.
логічно.
не все зрозуміло.
Да, ні, ну, тобто логіка у цьому є, але як ви прийшли і зробили отакий великий хаб? Як ви прийшли до цієї точки, тому що це велика робота.
Звідки ж ідея виникла?
Це велика робота, це велика інфраструктура. От зараз ми приготували невеличку історію, давайте подивимось,
Угу.
І продовжимо.
а потім увесь цей хаб розберемо по молекулах.
Так.
Це Кет, їй 23 роки. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну дівчина працювала шеф-кухарем, встигла стати майстром спорту з баскетболу та чемпіонкою з бодибілдингу. Коли Росія напала на Україну, вона одразу записалась в тероборону, а згодом опинилась на передовій.
На жаль, я знаю, що таке втрата особового складу. Це дуже важко. Це дуже важко, тому що ти з перших днів з ними знаходишся.
Кет була оператором безпілотника, а зараз вивчає такмед і мріє рятувати життя побратимів і посестер як медик. На передовій дівчина ще з весни і по сьогодні не мала зручної військової форми, бо чоловічу, яку їй видали, вона просто не могла носити.
Все, що видавали, воно дуже-дуже велике, дуже об'ємне. Там можна, напевно, двох мене засунути. У мене 39-38 розмір ноги, видали 44-го. Так, це було повністю треш. Взуття було не зимове. Ну, це в лютому, більше до 8 березня туди нам видали. І взуття було, ну, дуже некомфортне. <laughs> І було дуже холодно. І у мене багато мозолів з'явилося, тому що, по-перше, воно було не розношене.
Але тепер Кет нарешті має форму по своїй фігурі, зручне взуття її розміру.
Якщо говорити про піраміду потреб, так, що солдату або жінці солдату в армії має бути спочатку тепло, зручно, мінімально комфортно, хоча б в тому, що вона є, тоді вони вже зможуть виконувати свої функції військові добре. Якщо людина хоче в туалет їсти, їй холодно, вона не зможе думати ні про що інше, тому що це базові потреби, ми люди, ми живий організм.
Це журналістка родом з Ялти Ксенія Драганюк. Вона створила гуманітарний проєкт «Землячки. Український фронт» і почала забезпечувати дівчат-захисниць якісною жіночою військовою формою безкоштовно.
Жінка і чоловік фізіологічно абсолютно різні. І якщо в нас бедра ширші, талія вужча, то у чоловіків зазвичай прямо. І коли ти підбереш собі форму, щоб в бедрах не тиснуло, то виходить, що в тебе на талії буде хулахуп, такий здоровий мішок. Коли ми спочатку закриваємо потреби байрактарів і зброї і забуваємо про потреби тих солдат та солдаток, які служать, мені здається, що це не до кінця коректно. Ну, тобто спочатку ми маємо подбати про тих, хто це робить, а потім про те, чим вони це роблять.
Ксеня має команду друзів із 5 людей. Крім форми, вони безкоштовно відправляють дівчатам на фронт якісне взуття, бронеплити, плитоноски, термобілизну та спіднє, гігієну – все, що потрібно для жінки-воїна.
На сьогоднішній день ми закрили запитів на 43 мільйони. З них десь 15% – це донати людей, інші відсотки – це інвестиції великих фондів, які вже безпосередньо надають не кошти, а надають амуніцію, допомагають закупити напряму.
За останні місяці в Ксенії та її команди волонтерів не було жодного вихідного, але відсутність відпочинку для неї не найстрашніше.
Буває, мені зателефонують і дадуть запит на 7 форм.
А наступного дня перетелефонують і кажуть, що потрібно вже не 7 форм, а 3. Бо інших дівчат вже немає в живих, і вона просто вже не потрібна, ця форма. І це не дає можливості розслабитися і видихнути, бо ти розумієш, що там це необхідно.
Ксенія не планувала бути волонтером. Вона мала чудове життя, працювала за професією, але тепер її покликання в іншому, і вона знайшла своє щастя саме в допомозі дівчатам-захисницям.
Ксенія мала чудове життя і має чудове життя.
Ось таке нове покликання, Ксенія.
І має.
Це дивовижно, благородно і найважливіше, це надзвичайно потрібно дівчатам, які на фронті. І сьогодні ми, як ми вже обіцяли, розберемо все, що ти принесла. І я так думаю, що можна кликати відразу і наших дівчат моделей.
Давайте одразу так. Давай, Ксенія, перед тим, як ми зараз покличемо наших дівчат-моделей, за кожною з цих моделей стоїть доля окрема.
І своя історія.
І одну модель по імені Женя знає вся країна.
Всі дуже добре знають.
Це точно.
І це був особливий виклик. То скажи, будь ласка, про це, і ми одразу Женю запросимо.
Ну, дивіться, в нас є взагалі така задача. Захисниці дають запит, ми його закриваємо.
Угу.
Можливо, неможливо, ми це робимо. Тому, коли Женя сказала, що їй незручно в формі звичайній, тому що вона стала вагітна, ми одразу на фабрику написали: дівчонки, треба форма для вагітних. Одразу на фабриці всі зробили о. <laughs> Почали малювати малюночки, діти там робити Жені подарунки. Ну і врешті-решт ми пошили форму для вагітних, яку ви зараз побачите.
Мова йде про нашу відому снайперку Євгенію Емеральд, яка сьогодні в студії разом з нашою
Женя, Емеральд, заходь до нас.
Жанна д'Арк
Наталкою
Обережно, обережно.
наша.
Щукою. Заходь, будь ласка.
Так.
Раді бачити дуже.
Добрий день.
Красуня, привіт!
Привіт.
Раді бачити. Присідай.
Нарешті ми познайомилися так наживо.
<laughs> Клас. Комфортно, зручно тепер в цій формі? Розкажи, будь ласка.
Дуже. Я можу показати.
А якщо
А ти можеш
Покажи, будь ласка.
можна, да.
встати і якось так покрутитися?
Можу розтягнутися.
Давай.
Давай, а давай. Знаєш, як каже
Ми готові на все, давай.
Да?
наш колега Руслан Сінчкін, я би таку передачу
А можна музику?
Але якщо це буде безкоштовно, бо ми знаємо, що зараз.
дивився.
<laughs>
Все по-справжньому. Жанна д'Арк, прям так і написано у Жені.
Друзі, а тепер подивіться, як це зроблено. Ну, зараз всі жінки, які були колись вагітними, знаєш, пам'ятають оті джинси, які в нас були з таким передочком, але те, що це для дівчат
Так.
Для
Перша вагітна
військовослужбових так
військових.
форма для військових.
зроблено.
Клас.
Круть.
Да, нам навіть ще написала одна.
Ти ще і цим війдеш в історію.
Це капець.
Да, я думаю, що тепер у нас буде ще запити на форму для вагітних. Тому що
Але ж це ж воно ж буде збільшуватися, правильно? Воно розтягується і його
Так, а тут
Все,
вистачить, в принципі, аж
Звичайно.
резинка, да.
до 9-го місяця, так?
Ти розкажи от свої враження, ти цю форму одягаєш, тобі зручно, комфортно, чи ніде воно не натирає, як м'яко, не м'яко.
вистачить, так.
Ну, от тому що це ж не на 3 секунди вийти в кадр, ти в цьому перебуваєш постійно, в цьому одязі.
Ви знаєте, я коли її вчора вперше вдягнула, я думаю, боже, нарешті, бо до <laughs> цього всі мої штани військові, ну десь отак вони вже не застібалися, <laughs> я там
Угу.
І треба було ходити весь час розщіпнутим, тримати якимось...
кітеля... Так, я кітелем прикривала, ну бо я далі продовжую свою службу до 7-го місяця. Ось, а коли я вдягнула ці штани, думаю, боже, нарешті можна видихнути.
Клас.
Слухай, до сьомого місяця це твоє рішення продовжувати службу, да?
Так, моє.
Ага. І це лікарі порадили, да?
А по законодавству ти коли...
По законодавству, так.
Це і так, і по законодавству, так?
Ну, або звільнюватися.
Ну, тобто,
Звільнюватись ти не збираєшся.
Навіщо?
послухати лікаря все одно треба, да, що кажуть, все нормально, да, і дозволяє, і все.
Мені буде скучно. Так.
Ксюш, як ви робили заміри? Тобто ти якихось, я так зрозумів, лікал немає, да? Це ви все використовували?
Ні, в нас є лікала, ми їх готували 3 місяці. Ну, тобто, в нас не було такої мети, що ми зараз будемо шити форму.
Розробили на всі типи фігур, так?
У нас все step by step. Тобто спочатку в нас був пакуночок жіночою гуманітаркою, бо сестра мого чоловіка пішла на фронт, вона була емейл-маркетологом, тобто, і вона почала розповідати про потреби дівчат на передовій.
Угу.
Тобто, що спочатку це була гігієна, ми почали закривати її, потім почали закривати запити захисниць її посестер. Потім потрошку почали дізнаватися, що, виявляється, немає розмірів по формі. Ми почали шукати форму, закуповувати. Потім зрозуміли, що жіночі від чоловічої відрізняється. І в Україні немає класної жіночої форми.
Угу.
Ми вирішили, що треба поступово розвивати це.
Розробляти.
Розпрацьовували лікала і врешті-решт вирішили, що потрібно вже стартувати шити своє, тому що закуповувати в Туреччині, віддавати всі донати в Туреччину якось не камільфо. І гроші треба залишати тут, тож фабрика наша знаходиться зараз під Харковом, Харківській
Ну так.
Ух ти, клас.
області.
Символічно.
Да. Тому ми думаємо, що це дуже класний такий суперсоціальний проект. Ми підтримуємо захисниці і економіку України. Вот. І фабрику розформували, тобто у наших швей робочі місця обладнані вдома. Тобто це ще максимально безпечно, тому що...
Робота на відстані, і в разі чого вони можуть
Да.
Як
І це все
сховатися.
вас знайти?
швидко.
Дивіться, тому що ви працюєте незалежно від держави зараз, та?
Да.
І хочеться вірити, що держава рано чи пізно, коли буде така змога, все-таки звернеться до вас або зробить свою програму, та з вами чи не з вами, з вами в колаборації, як захочете вже, як зможете.
На волонтерських засадах.
Але як звернутися до вас?
В нас є сторінка в соціальних мережах в Інстаграмі
Ага.
Угу.
«Землячки Ukrainian Front». Туди нам пишуть захисниці, звідти ми познайомилися з Женєю. Ну і з більшістю дівчат, в принципі, з передової ми знайомимося через цю сторінку.
Женя, ви так написали, просто ви не знайомі були до цього, да?
В мене знайомі була.
Просто взяли, написали в Інстаграмі і все.
Ти розуміла, що треба щось робити, да? Час іде, воно буде все збільшуватися, а комфорту все менше і менше.
Я тоді ще не була вагітна, почекайте, <laughs> я була в війську.
Тобто ти наперед забігала, да?
Ні, я просто подивилася, класна ініціатива, і я вирішила познайомитися. Ну, тобто, наш же ж був Starlink, ну, <laughs> коли ти не воюєш, що ж треба робити?
Угу.
Ось, і ми познайомилися і почали спілкуватися. Ось, це вже пізніше.
Ну і плюс ми ж інтерв'ю робимо з дівчонками. В нас на сторінці інтерв'ю з захисницями.
Ага.
Тобто
Угу.
Їхні враження від вашої роботи, так?
я вважаю, що це... Ну, ні, не від нашої роботи. Ми просто спілкуємося про них, про їхнє життя, про їхнє рішення приєднатися до армії.
Взагалі.
Тобто це такі короткі міні-портретні історії з захисницями.
Круть.
Я розумію, що це важливо, щоб люди розуміли, що дівчонки в армії роблять дуже важливі справи. Вони є і снайперами, вони і стрільці, вони і танкісти, ну, тобто і медики, і ну, величезну кількість роботи, і виконують її дуже якісно і круто.
І медики, і купа всього.
І мені важливо, щоб люди розуміли, що не тільки чоловіки можуть круто воювати, а й 57 тисяч жінок, які зараз на фронті, теж роблять це круто.
А коли це все разом, народжуються діти, коли йде от така колаборація чоловіків і жінок.
А коли це...
Насамкінець колаборація.
Давайте за мить.
Бандерятка.
Так це називається. Колаборація, прекрасно, да.
Колаборація!
Так це тепер називається.
Давай назвемо це об'єднання, трішки інакше, а не колаборація.
Об'єднання. Люди, ви що? Люди, ви збожеволіли?
Ви про що?
Колаборація, об'єднання, ви що?
Ми відкриємо
Чоловіки, українських чоловіків з українськими жінками.
Господи. У нас не цнотлива програма, хоч і ранкова. Люди, ви що? На паузу підемо, бо треба видихнути трохи.
і подивимося, що ж у нас тут дівчата, як
Ага.
Розберемо цей міні-хаб, як
посланці Святого Миколая прийшли.
Про колаборацію поговоримо.
сказала Ксюша.
Вже Миколайчика згадав, давай, ще й принесуть Миколайчика.
Зашнуровувати, бо то дуже довго буде. Просто в'язати.
Це сніданок з 1+1, канал ТЕТ. Ми зараз вам покажемо різницю, хто ще не зрозумів. Тому що Ксюша з самого початку показала, що є різниця між чоловіками і жінками. Горбунов почав про колаборацію цих різниць говорити.
Чоловіки, жінок, і чим це закінчується? Це Євгенія дуже добре знає.
Да. Женю знають всі тепер, наша Жанна д'Арк.
Так що в нас все логічно складається, все добре.
Да. Але зараз, що ви побачите? Женечка, можна попросити тебе ще просто встати, показати?
Да.
Да, спеціальна форма жіноча, покрутитися, да.
Покрутитися, знаєш, як то кажуть.
Да. Щука, харе заправлятися, вже виходь. І Наталка Щука, кореспондент сніданку, да, в чоловічій формі.
Виходь, будь ласка, давай я стану, Наталя, йди сюди, я стану біля тебе, щоб був мікрофончик. Хопа.
В чоловічій формі.
Це чоловіча форма. Вона, як бачите, ну тобі комфортно в чоловічій формі чи ні?
Ні, взагалі, це жахливо, тому що, по-перше, дивіться, які рукава.
Накинь
Так.
Бачите, плечі
кітель, щоб порівняти.
Це на виріст. Що ж таке?
величезні, на виріст.
Це...
А по-друге, тут дуже-дуже вузька посадка, і мені або ось так треба робити, так, або отак от треба підкачувати кожного разу.
Тобто, якщо отут розрізати трошки, то воно якраз стане на місце. І ось вона, жіноча форма. Да? Будь ласка, Євгенія, покажи,
Вона, ну, звичайно, бачиш, все.
Як кажуть в Одесі, дві большие
будь ласка, наскільки це комфортно.
Причому це вже
разницы, бачите?
Бачиш, все
така утеплена форма, це вже
Можу.
в талії,
Це
зимовий варіант, да?
можна
Я так
осіння, вона на
присідати.
осінній.
фліске.
Да.
А буде ще така в нас тільки зимова з синтепухом. Ну, вона буде трохи
Дуже тепла,
Угу.
інша, ну, але теоретично так само.
дуже.
Тобто в неї ще будуть заправлятися, знаєте, як в лижних костюмах.
Так.
Штаніна одна в берці, ну, тобто
Да, да, щоб зручно було.
Щоб не забивався сніг і щоб
буде тепліше.
Наталка, по-перше, спасибі тобі величезне.
було.
Без Наталки Щуки ми б дівчат не зібрали би зараз тут. Спасибі тобі. Ходи, давай.
Ксюш,
Чоловіче, бачите ходон, який пішов вже, да?
Це тому, що вона в чоловічих берцах.
Да.
От Женя стоїть в жіночих.
слухай, ти от скажи, коли...
І вони, жіночі і чоловічі, напевно, нічим не відрізняються.
Юр, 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 зараз важливо просто нам дізнатися, от коли звертаються до тебе за
Ні, тут нема різниці.
Сідай, будь ласка.
запитом, скільки приблизно часу проходить і що треба, щоб просто написати і все, більше нічого?
Просто написати. Да. В нас ще є онлайн-форма, зараз вона на паузі, тому що там накопилося 300 запитів, нам їх треба швиденько закрити, бо форму треба пошити швидко.
Угу.
Ну, насправді у нас є план пошити 3000 форм до січня встигнути. Тобто це
Ого.
Угу.
мінімальний наш план. Хочеться взагалі 5 тисяч.
А за день скільки у вас може бути запитів? Скільки ви обробляєте?
30-40 відправок.
30-40 на день відправок.
Да. Ну, це не все тільки форми.
І ви ось так на коробках красиво пишете «Обіймаємо». Дивіться, як тут гарно.
Да.
Тільки отам, де завернути, не розгинай.
А я ще...
Хай русня скоріш вся пакується, обіймаємо і цілуємо, бережи себе, землячку.
Угу. Юрчик, я повернусь до логістики, дивіться, да.
Написати в землячки
А то, до речі, мені саме так на
Нецензурна лексика.
Український фронт.
Так, так.
фронт прийшла посилка.
Ось так.
Зараз, щоб почули, якщо щось
Так, ну я тоді ще не була
Да.
захисниці.
вагітна. Це дуже-дуже, ну, посміхнуло мене.
Покажіть, я пальцем прикрию.
Так, Юрчик завівся.
Ти офігенна, огонь!
Після колаборації Горбунов не можна його зупинити.
Ні, а нам хочеться про користь, нам хочеться
Так, Юр, ходи до нас, Юр.
Зараз розкажу.
дізнатися, що там всередині, Ксюш.
Коротше, дівчонки пишуть, можете писати, якщо нас дивляться захисниці, Землячки Український фронт, Інстаграм.
Так, так.
Пишете все, що вам необхідно. Ми з того всього намагаємося зрозуміти, що ми можемо закрити, що ні.
Так.
На сьогоднішній день, завдяки партнерам, деяким з наших, ми закриваємо навіть там дрони і тепловізори. Ну, тобто, це там салон краси Бекстейдж, він нас підтримує в цьому.
Угу.
Наприклад, вчора в нас був благодійний літературний вечір в ресторані «Ля Віранда». Вони самі запропонували, нагодували гостей за свої кошти, і ми зібрали там скільки?
Круть.
200 тисяч, да? Навіть більше, 200 тисяч гривень.
Клас, нічого собі.
І завдяки таким колабораціям ми можемо закривати абсолютно різні запити.
Дозвольте.
Угу.
Тобто в нас є партнери, наприклад, фонд Олексія Ставніцера, оці плити, які ви тут бачите, це полегшені плити. Одна така плита важить менше 3 кілограм, ну, тобто вона доволі легка.
Ага.
Але міцна, тобто вона відповідає всім стандартам.
І міцна, 4+ захист, так, ми її прострілювали всім, чим тільки можна. Ми зі снайперки стріляли двічі в одну ціль, і вона витримала.
Ух ти.
Вона горіла, у ребят, ну, у дівчонок наших горіла машина, все згоріло, і стоять дві плити наші такі.
Клас.
Вони вціліли.
Вона може тільки не витримати погляду жіночого. <laughs> Все решта вона витримує.
Ти подиви, яка, ти подиви, Горбунова не зупиниш, ти подиви.
Коротше, дівчонки
Так, слухай,
Нас дивиться
пишуть, що треба.
Ксюш.
Катя, Юра.
Да.
Катя ще спить, тому Юра так розвівся. Слухай, давай розкажіть.
Спить, але я думаю, що зараз вона вже наярює мені в телефон. Типу, а я не зрозуміла.
Розкажіть про деталі, фішки, от, власне, от особливості, що ви робите спеціально для жінок, да.
Дивись, подиви, покажи свою руку. От порівняй наші руки.
Ну, м'яко кажучи,
Бачиш розмір?
І це він без манікюра, поміть.
м'яко кажучи. Так, це я, ну, нігті постриг, да.
Це якби манікюр, то...
Якщо, ну, наприклад, взяти ті самі рукавиці, тобто вони тобі будуть здорові, якщо це будуть чоловічі.
Ну, зрозуміло, так.
Жіночі, вони йдуть іншого розміру. Ну, тобто це М-ка, є S-ки, є XS-ки. Ми знайшли фабрику, яка в Україні, яка виробляє маленькі рукавиці.
Угу.
Круть.
Потім це ті самі шапки і каски. Каску я сьогодні не принесла, бо в хабі зараз немає, але каска також має бути маленька.
Ага.
Якщо ти одягаєш Ельку, вона буде в тебе бовтатися на голові, це незручно, ти біжиш як в відрі. Ну, тобто Женя знає, про що це.
Ну, і це і небезпечно, sorry.
Потім обов'язково там ті самі фліски, термобілизна, вона має бути маленького розміру.
Ага.
Жіночі труси! Це важливо!
Гігієнічні рушники бачимо,
Здавалося б, та?
Так, тому що видаються чоловічі труси дівчонкам на передовій, і ну, ти не можеш піти в магазин, ти не можеш піти і замовити собі там через нову пошту всякі дрібнички кожного разу окремо.
взагалі круть. Звичайно.
Тому ми все це складаємо в один пакуночок. І зараз покажу ще головну фішку взагалі. Це лійка. Урінальна лійка називається.
Ага.
За допомогою такої лійки ти можеш пісяти стоячи.
Ух ти, це круто. Стоячи, да. І це важливо.
Що собі?
І це
Да, ти в
Ходити в туалет просто.
може... Угу.
окопі, ти в бліндажі, ти не можеш вийти, тому що стріляють. А дівчонкам для того, щоб сходити в туалет, потрібно з себе все зняти, вам з цим простіше. Тому взагалі такі лійки – це супер топ, особливо зараз, коли холодно, і ти не простудишся.
Угу. Круто, це круто все.
Також у нас в цей пакуночок входить там бальзам для губ, кремушки різні,
Ну, ми бачимо тут і свічка, і
Ага.
шкарпеточки, <laughs> фільтр
шкарпетки, і гігієна,
Усі базові
кава
І
все.
штуки, всі.
якісь базові ліки, і все, що...
і ліки від циститу і від молочниці. Ну, тобто зараз холодно, і це необхідно.
Круть. Угу.
Лійка – це круто, але все рівно ти постійно на холоді, ти ходиш в туалет на холоді. В мене була історія, коли дівчинка розказувала, що вона пішла в туалет, Сіла?
І
Ні,
Ага.
застудилася просто, ні?
ні, не застудилися багато. Прилетів снаряд поряд, і вона просто так і впала.
Ох йо. Ага.
От. І, ну, тобто ми розуміємо, що це небезпечно для життя, це холодно, це потім хвороби, це потім
Ага, ага.
Завал.
нирки, це цистити молочниці, і цього дуже багато. Тому
Про зручність, про людей ми говоримо тут, і цей проект так само. Та, ну слухай, телебачення є телебачення.
Ксенія, дякую.
Нам
Це
Давай скажемо просто
вже
круто, це
ще раз.
всі чули, що нам вже вухо кажуть, що
надзвичайно важливо.
я кажу, що просто я завелась, мене <laughs> останови.
вже все. Ні, завелась нормально, це Горбунов завівся, а ти ні, ти...
Друзі, ви почули?
Бачиш, я вже заспокоївся. Просто коли вже дійшло до таких серйозних речей.
Хлопці, давайте ще раз скажемо. Землячки Ukrainian Front. Будь ласка, пишіть в їхні соцмережі, і вам там точно допоможуть з жіночою формою і за такими пакунками, так це
Ксенія, дякую вам. Це дуже
Дякую
100%.
крута
величезне.
Спасибі,
історія, яку ви
Клас, ви круті,
ви круті, правда.
робите.
І можна я ще скажу, що в нас на сторінці в шапці профілю є посилання для донатів.
тримайтеся.
І всі бажаючі, хто хоче доєднатися, гривня, 2, 100, 1000, все це дуже корисно і дуже важливо.
Угу.
Ну, тому що підтримка
Або івенти влаштувати і
І дуже
українців – це
гроші заробити так само.
допомагає.
дуже важливо.
Тобто купа варіантів, дівчата йдуть на все, ну, власне, щоб зробити.
Євгенія, дякую, бережи себе. Нехай українців стає все більше і більше.
Дякую вам.
Женя, ми чекаємо,
Саме такі, як Євгенія.
Бандеряток.
а ми чекаємо тут з поповненням, правда?
В декреті вже,
Так.
Добре,
знаєш?
Привіт.
добре.
Sorry, but excuse me, правда.
Перший ефір з майбутньою дитиною на сніданок.
Та, правда, тут у
В
Обіцяю.
сніданку.
дитячій формі.
У дитячій формі.
Клас.
Бодіку мультикам.
Ми продовжуємо, так.
Пауза маленька, ми повертаємось. Сніданок 1+1.